Золотника в зборі з шлангом. Тиск 8. От, тримає. Не булечки, нічого. Значить, як міняється? Я воздух виключу, щоб не травив. І спущу з системи. У вас стоїть наподобие такого от соединителя, тільки це тройник, у вас соединитель. От, міняється все дуже просто. Вот это вот колечко ось прижимається до основи. Шланг поворушив і витащив. Если вдруг яким-то чином не зможете роз'єднати, головне це колечко чим поплотніше прижати сюди до основи. То я даю ось з'єднувач. Обріжете старий шланг свій в будь-якому удобному місці і поставите просто з'єднувач. Ставиться він просто, вставив і все. Роз'єднується так само це колечко. Прижимається ось пальцями, шланг витягується, вставляється. Якщо тянуть, він працює на клин. Ну, метр шланга десь, навіть більше. Адреса у мене є.